П'ята секція, шостий поверх. Прочитала тільки що повідомлення Сергія в чаті ІЛ про товщину штукатурки на стінах. Дуже хороше питання. Мені також воно, ну, я тому вам так і знімаю відео, щоб ви бачили, що там товщина така гарна, прилічна. Але я бачу це краще, мабуть, чим на відео показую. Цегла нерівна. Цегла просто жахлива, яка була. Її десь демонтують, а десь лишають. І по нерівній цеглі вони встановлюють ці маячки. Тому не дивуйтеся, що вона буде така, товстий шар буде. Я б не знаю, я дивлюсь на цю цеглу, я не знаю, з якого смітника його брали, коли будували наш будинок. Але я <laughs> коли згадую, що кажуть, у нас елітний будинок, боже, з якого гівна і палок він побудований, то страшне. Не знаю, в чому його елітність. Вибачте, нікого не хочу образити. Просто моє суб'єктивне враження тут. Шостий поверх, п'ята секція, нагадую. Це мені взагалі не зрозуміло. Тут намагались чистити. Судячи зі всього. Так, ось перероблені. Тут ще такий смітник влаштували, святкували щось, чи що таке в них тут застілля. Оце все обладнання лежить, за яке ніхто не несе відповідальності, окрім двох прорабів. Я їм дуже співчуваю. Один із них є в нашому чаті. Він, коли дивиться мої відео, потім мені <laughs> важко з ним розмовляти, бо він бачить на відео з мого боку все. І бачите, що я бачу багато. І що це все я вам показую. Але мене не пустити вони не можуть.